І так, мандрівка закінчилася. Я дома, моє домашнє лісове грибне господарство. Рухаємось, смирічки молоденькі, ялинки нас не цікавлять. Великий дровосіка, білий гриб, готується до великого переселення. Скільки в одному такому грибу спорів, не знаю, мільйон, два, декілька сот тисяч, ну, значить, велике переселення буде. Тут він у мене розведений в теплій водичці. Все. Весь гриб тут роздавлений, пом'яцьканий, підготовлена ямка під моїм буком. Одним і другим. Бук гарно прийнявся, я добрався до легеньких його корінців і так, щоб не пошкодити. Ай. Так, щоб не пошкодити, пробуємо зв'язати спори білого гриба з корінням майбутнього великого букового дерева. Їх у мене тут декілька. Велике переселення розпочалося і буде тривати ось так, ось так. Велике переселення. Спори білого гриба розсаджуємо під недавно посадженими торік буками. Так, пригрібаємо. І нехай воно собі укорінюється. Спробуємо створити мікоризу, тобто взаємозв'язок спорів гриба з кореневою системою дерева, яка згодом, яке згодом стане донором. Пробуємо це все зв'язати в єдине ціле. Надіємось, що у нас все получиться. Є ще в мене третій бучок. Цей такий потужніший. Ось так. Сильно не хочу, щоб не пошкодити кореневу систему. І велике переселення закінчено. Надіємось, що за декілька років Цей білий гриб приживеться під тими буком, буковими деревами. Це спроба створити мікоризу, взаємозв'язок між деревом і грибницею майбутньою. Ось так у нас. І ось так у нас. В природних умовах я таке робив, не раз описував. Спосіб мені передав колись письмово один лісник. Ось. І такі, такі цікавинки я робив в лісах в Карпатах. І приживалися гриби. І в мене є тепер багато місць, в яких я збираю грибочки, але в природних умовах, створюючи мікоризу, взаємозв'язок гриба з супутнім деревом. Гриб обрали з-під бука і посадили під бук. Тут в мене сосни, тут в мене берези, тут в мене ялиці і все інше. Смереки. Ой, холодина. Зараз щось буде. Мабуть, буде сніг. Ось ялинки, смеречки і буки. Будемо надіятись, що у майбутньому тут у мене появляться букові білі гриби. Дубочок росте, також корисна справа. Ялинка. Ну, якось так. Отож, всім до побачення, будемо разом спостерігати за процесом приживання карпатського букового білого гриба дровосіки <laughs> в домашніх буках. Ну що ж, побачимо. Всім добра, мирних, щасливих грибних мандрівок, хорошого майбутнього грибного сезону. Всім до побачення, до нових зустрічей. Поки що сьогоднішня грибна епопея завершена. Всім добра.